І я запрошую до розмови Сергія Згурця, директора агенції Defense Express та ведучого рубрики «Воєнні підсумки дня». Окрім того, що я говорив, Сергій має ще багато чого цікавого вам розповісти і про фронт, і про влучання по російській столиці. Сергій, добрий вечір, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми поговоримо про ракетні атаки по нашій столиці, окремі подробиці і про удари нашими дронами по Московії, про динаміку на лінії фронту у розмові з нашими військовими, які тримають оборону. Про все це за мить. Власне, ракетні і комбіновані атаки стали вже такою буденністю за час війни з Російською Федерацією, і ми при оцінках зважаємо часом на кількість або на результати. Так от учора була наймасштабніша атака по Росії та Москві з використанням значної кількості українських ударних далекобійних дронів. Думаю, їх було більше двохсот, якщо ворог каже, що там збив, умовно кажучи, сто п'ятдесят вісім. Але Україна вразила московський чи Капутнянський переробний завод. Що цікаво, що цей завод розміщений десь за шістнадцять кілометрів від Кремля, також дві ГРЕС і кілька місць розташування російських військових і ще два інших підприємства. Вкотре російська система П П О розписалася у власній безпорадності, тому що, нагадаю, навколо Москви розміщено більше двох десятків дивізіонів З Р К С триста і С чотириста і до десятка З Р К «Панцирь». Навіть ті, які вони привезли з Арктики, встановили на вежах, але це не допомогло. А ворог сьогодні вночі здійснив удари крилатими та балістичними ракетами по Україні і по нашій столиці. Було п'ятдесят вісім цілей, які побачило наше П П О. З них тридцять п'ять – це ракети і ще двадцять три – це безпілотники. З приводу ракет, на диво, було багато балістики. Командування повітряних сил сказало, що з шістнадцяти ракет типу північно-корейських К Н двадцять три та «Іскандер-М» було збито дев'ять одиниць, з чотирнадцяти крилатих ракет збили тринадцять, ще одна не долетіла до цілі, напевно, з технічних причин. Проте десь після обіду от наша агенція Defense Express з власних джерел отримала фото уламків ще однієї збитої ракети. І це була не крилата ракета, це була не північно-корейська. За маркуванням це шматок російської ракети сорок вісім Ен шість Д М від комплексу С чотириста. Такі ракети час від часу ворог використовує для ударів по столиці. Це, власне, зенітна керована ракета з дальністю до е, понад двохсот кілометрів, е, але в форматі земля-земля вона досить швидко втрачає керованість, керується лише інерційною системою і Можна зробити висновок, що ворог свідомо обстрілював просто Київ, розуміючи, що він, ракета долетить до столиці, десь впаде і будуть жертви. Не, це, повторюсь, неприцільна абсолютна ракета в цих умовах, яку вона використовується. Але оцю ракету наша протиповітряна оборона збила, що досить позитивно. Це означає, що на додачу до тих ракет, про які сьогодні звітувало командування повітряних сил, можна додати оцю збиту ракету від комплексу С чотириста. І, як на мене, досить добре, що П П О з цим завданням справилось, хоч і не прозвітувало, і, як на мене, краще, ніж було б навпаки. А далі про фронт і про окремі ділянки на лінії фронту. Найбільше складна ситуація у нас на Покровському напрямку. От зараз на мапі ми бачимо виступ такий у бік Покровська, він приблизно вісімнадцять кілометрів по ширині і десь п'ятнадцять кілометрів в глибину. І тут відбувається третина бойових зіткнень з усієї протяжності фронту у тисячу двісті кілометрів. Тут сконцентрована значна кількість сил ворога, але яка динаміка за останні дні? Ми знаємо, що ворог намагався просуватися у бік Покровська, тобто по лінії Гродівка, Новогродівка, Красний Яр і в бік Мирнограда, але це по, по цій лінії просування противника пригальмовано. Тут два фактори зіграли свою роль. Це резерви. Серед резервів ми знаємо, що туди перекинули бригаду оперативного призначення Нацгвардії «Карадаг», і вже навіть бачили відео, де м- танк цієї бригади прямою наводкою там розвалює російський Б Т Р зі штурмовою групою. Це відео ми тут не показуємо з огляду на е, наслідки після такого влучання в російський Б Т Р, але бачимо трошки інше відео роботи сорок сьомої бригади на Покровському напрямку. Але просування ворога також загальмувалося із інших ще причин, бо зараз ворог основні зусилля переніс на дві ділянки на південь, і таке враження, що від розв'язки ситуації на цих напрямках уже потім буде залежати темпи просування ворога до Покровська, якщо такі темпи взагалі будуть. Це насамперед Селідове, де ворог штурмує, намагається убезпечити свій фланг просування на Покровськ. Так от зараз по Селідовому є фронтальні атаки, в атаки в флангові, але Селідове тримається, лінія бойового зіткнення достатньо стабільно, попри усі спроби ворога. І друга непроста ділянка – це на південний схід, там, де оці населені пункти Мемрик, Галицинівка, Карлівка. Там зараз ворог прагне рухатися вздовж західного і східного берегів річки Вовча у бік Курахівки, і, власне, там створюється така певна маневри ворога досить небезпечні, тому що для наших військ, які то розміщені, умовно кажучи, в трикутнику Карлівка, Невельське, Красногорівка. Зараз, якщо ми знову побачимо на карту на цій ділянці, то там від двох населених пунктів, Галицинівка і Красногорівка, фактично десь шість кілометрів, і на захід від цієї умовної лінії є розміщення низка наших бригад, які там тривають оборону, там до чотирьох бригад, достатньо боєздатних. І зараз питання полягатиме в тому, що буде далі, або відбуватиметься утримання цієї ділянки, або виведення цих військ. Прогноз зробити важко, тому що динаміка буде залежати насамперед від резервів з обох сторін. Вони зараз досить обмежені і у нас, і, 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 і у ворога, так що тут, ну, прогнозувати зміни складно, але в будь-якому разі розуміємо, що зараз цей напрямок є вкрай пріоритетним і перекидання сили засобів на цю ділянку відбувається, так що будемо слідкувати ми за змінами і за повідомленням Генерального штабу. А далі ми поговоримо дещо про інший напрямок, де так само ситуація вкрай непроста, хоча кількість бойових зіткнень дещо менша, ніж на Покровському напрямку. Це е, Торецький напрямок. І зараз до нас долучається прес-офіцер двадцять восьмої окремої механізованої бригади лицарі зимового походу Євген Алхімов. Пане Євгене, вітаю вас, радий бачити і чути на нашому каналі.
Вітаю навзаєм.
Хотів би, щоб ви трошки описали ситуацію в зоні відповідальності бригади, якою була, була динаміка минулого тижня, що відбувається саме зараз, чи відбуваються якісь там, ну, зміни, про які можна говорити?
Що минулого тижня, що зараз ворог штурмує населені пункти поблизу Торецька, використовують малі штурмові групи, не залучають бронетехніку на нашому, в нашій зоні відповідальності, але тим не менш постійні штурми йдуть на наші позиції. Доводиться вибивати противника буквально з будівель.
Коли ми говоримо про нашу тактику протидії, то як вона виглядає в поєднанні з нашими піхотними групами, з нашою артилерією, з нашими еф пі ві-дронами, як це поєднується, як це воно виглядає на, на, на лінії зіткнення?
Ну, наприклад, якщо ворожа штурмова група намагається закріпитись на якійсь ділянці, в якійсь будівлі, то тут використовується піхота плюс дрони. Тобто, якщо немає можливості зачистити будівлю піхотними силами, то еф пі ві-дрони унеможливлюють утримання ворогом цієї будівлі, і далі вже піхотні групи зачищають підвали та все, що залишається.
Євгене, а чи використовуються от зараз каби з боку противника, яка динаміка? Тому що на, на деяких напрямках кажуть, що, ну, десь зменшилась кількість кабів з огляду там те, що переніс зусилля на Курський напрямок. Що на вашій ділянці?
У нас постійно використовуються каби, в принципі, щодня маємо або касетні удари, або каби п'ятисотки, тисячки, тобто досить важкі бомби.
А, тобто регулярно певна кількість майже не, не, не змінюється і майже постійно там декілька десятків на позиції ворог таки скидає.
Ну, я не кажу про десятки, але раз на день точно буває удари.
Буквально декілька днів тому от ваша бригада відзначилась тим, що вдалося збити російський Су двадцять п'ять в зоні відповідальності бригади. За яких умов це сталося, чим і як було збито російський ворожий літак, і чи стали зараз менше літати оці Су двадцять п'ять поблизу ваших позицій?
Вдалося збити з Пе Зе Ер Ка, тобто підрозділ зенітників чергував на позиції, побачили, змогли навестись і, і збили його. Менше не стало, але тепер вони далі залітають. А так як штурмова авіація – це така авіація, яка працює досить близько до фронту, їм стало важче, і їх точність дуже впала за рахунок того, що вони вимушені підлітати далі і працювати далі.
Євген, а чи не поділитеся інформацією, чи це був, умовно кажучи, американський Пе Зе Ер Ка, там польський, український, чим збили?
Ну, мені на цей час невідомо це, тому не поділюся.
Ну, насправді ваша бригада ще дивує не лише збиттям російських літаків, от буквально теж було вкрай цікаве е, відео від вашого підрозділу Куртен Компані е, з вашої ж бригади, де е, цей підрозділ використовує роботизовані платформи у вигляді робота-собаки. Це відео, власне, всі бачили, було купа питань, і насамперед, для яких місій використовуються оці робота-собаки?
Ну, ці роботи-собаки – це так в якості експерименту зараз проводяться. Вони дуже добре себе показують в міських забудівлях, тому що, на відміну від еф пі ві-дрона, того ж можна завести собаку в будівлю, вона може лазити по сходах, тож проводити розвідку замість піхоти. І якщо її пустити вперед піхоти, то вона, в принципі, являє собою такий наземний дрон, але більш маневрений саме у міській забудівлі. Плюс, якщо десь противник засів у підвалі, можна прикріпити фугас до неї і запустити в підвал, що теж дає перевагу.
А, умовно кажучи, цей досвід, який буде напрацьований з цією роботою собакою, він, умовно кажучи, буде переданий там до е, опрацювання командування сил безпілотних систем, чи, власне, на підставі цього досвіду ви спробуєте докупити ще декілька таких зразків, аби, ну, підрозділ був оснащений більш потужно в порівнянні з тим рівнем, який є на сьогодні. Які будуть подальші кроки з використанням, з опануванням досвіду цих роботизованих платформ?
Підрозділ Kurt and Company, вони самі по собі такі хлопці дуже люблять інновації, все нове. Вони одні з перших, хто у нас і дрони в свій час застосовували до широкомасштабного вторгнення. Вони були на передових як кращі снайпери. Тому зараз вони, по суті, це їх ініціатива була почати використовувати такі дрони. Вони закупили декілька за власні кошти. І будемо дивитися, як це буде розвиватися. Якщо піде в маси, як свого часу пішли дрони, то чого б ні, я думаю, все буде.
Євген, от ці підрозділи, які використовують ці роботособаки, це той самий підрозділ, який використовує і еф пі ві-дрони, чи все-таки це різні там структурні підрозділи, щоб один одному не заважати в тактиках і в практиках використання?
В межах Kurt and Company є також еф пі ві-оператори, оператори скидів, бомберів, тобто вони такі хлопці широкого профілю. У нас в бригаді є різні підрозділи, які використовують і еф пі ві, і скиди, і Kurt and Company також частина цих підрозділів, тому в взаємодії вони працюють на різних напрямках.
А коли ми тепер поговоримо вже про еф пі ві-дрони, яка зараз от відчуття співрозмірності кількості наших дронів, ворожих еф пі ві-дронів на вашій ділянці фронту? Чи можна говорити про паритет, чи можна говорити про нашу перевагу, чи про ворожу перевагу? От яка зараз співвідношення засобів саме от в використанні еф пі ві-дронів?
Я б сказав, на даний час це паритет, але це залежить від підрозділу ворожого, який заїжджає на певну ділянку. Наприклад, кілька місяців тому е, у нас була перевага. Потім заїхав на ділянку інший підрозділ е, і е, вирахувався такий паритет. Е, зараз вони більше штурмові групи використовують, тому тут ми превалюємо над цим на даний час. Але в цілому, якщо заходити на піхоту на позиції, то вдень це неможливо. Це відбувається лише вночі, тому що вночі ворог використовує менше еф пі ві-дронів. Загалом вони намагаються нічні еф пі ві-дрони використовувати по техніці, тому що камера нічного еф пі ві, вона дуже дорога. Але скидів стає не менше, тобто це Mavic з тепловізором, це реальний жах для будь-кого, хто заходить на позиції.
А оця проблема, яка характерна для багатьох наших бригад, що, мовно кажучи, використання власного окопного ребу часом заважає ефективності використання власних же еф пі ві-дронів. У ваших підрозділах яким чином, ну, цю проблему намагаються подолати? Чи є якісь там рекомендації, рішення, аби потенціал одного напрямку озброєння не зменшував потенціал іншого?
Це взаємодія підрозділів, перш за все. Тобто, коли хтось працює, інші підрозділи мають розуміти і знати, де саме буде працювати оператор еф пі ві. І коли працює РЕБ, і оператор має маршрут, щоб не перетинати з РЕБом. І, в принципі, нормально виходить працювати.
З приводу еф пі ві-дронів, чи достатньо зараз операторів? Тому що таке враження, що виробництво еф пі ві-дронів розширюється, розширюється, створюються нові підрозділи. Думаю, що і в ваших бригадах, в вашій бригаді розширюється кількість персоналу, який має опановувати ці еф пі ві-дрони і інші зразки безпілотної техніки. Чи достатньо операторів? Які ще спеціальності потрібні для вашої бригади, аби забезпечити достатній рівень ефективності на полі бою?
Наразі у нас була рота ударних Б П Л А, вона розширилась до батальйону, тому ми постійно набираємо цей напрямок, він дуже важливий, тому що досить потужні ураження наносяться саме операторами еф пі ві-дронів. Це виходить і економічніше, і безпечніше, і має досить добрий ефект, тому у нас є цілий батальйон безпілотних систем, який також набирає людей, операторів. Тож всі, хто хочуть, welcome.
А інші спеціальності, які потрібні для бригади, якщо людина мобілізується та або за контрактом приходить до вас, чи вона потім проходить додатково до підготовку вже у вашій бригаді, вже після того, як вона десь навчалася на полігонах?
У нас є власне рекрутинговий центр, який веде людину від цивільної особи до становлення військового. І Б З В П, тобто підготовка, проводиться на базі бригади. Тобто, коли людина попадає до нас, його починають готувати одразу, по суті, до того, що йому дійсно знадобиться. Тому у нас така досить інтенсивна і якісна підготовка наразі. І оця базова військова підготовка, людина не гає часу, а одразу за місяць може стати військовим.
А якщо ми говоримо про такий прошарок в командних ланці, як сержанти, як з ними, як вони е, виховуються, готуються, хто стає сержантом, чи є цей процес таким сталим, системним, аби дійсно забезпечити ну, керованість малих підрозділів і допомагати офіцерам?
Ну, як то кажуть, сержанти хребет армії, і у нас це не виключення. Відповідно, ті, хто хоче стати сержантами, відправляються на подальші курси, проходять підготовку і повертаються вже з сержантами, які, власне, складають кістяк. Тому що на полі бою сержант-командир відділення – це людина, яка безпосередньо комунікує з бійцями під час штурму, відбиття штурму, передає команди від старшого керівництва. І, ну, це одна з найбільш важливих галузей у нас.
Пане Євгене, дуже дякую за пояснення для наших глядачів, за те, що ви і ваша бригада робить для захисту нашої держави. Нагадаю, що це був пресофіцер двадцять восьмої окремої механізованої бригади лицарів зимового походу Євген Алхімов. Ця бригада тримає оборону на торецькому напрямку, тримає досить ефективно, попри спроби противника протискати нашу оборону. І от, от власне, от такими були основні воєнні підсумки цієї доби. А далі ефір продовжить Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі Еспресо.